Нічого страшного, я переживу.
Військовослужбовець Сергій продовжує відновлення після серйозної операції на серці. Лікарям вдалося витягнути з його тіла уламок за допомогою спеціального магніту. Уперше таку операцію було проведено в Чернігові міській лікарні номер 2.
На кордоні в Сумській області, біля кордону, десь кілометра за полтора-два державного кордону. Під час виконання бойового завдання, вже змінюючись з позиції, був і в бронежилеті, і в машині. І дві FPV просто врізались в машину.
Після вибуху перше, про що подумав Сергій – допомогти побратимам. Усі шестеро пасажирів вижили. Лікарі кажуть, Сергію пощастило. Уламок зупинився біля самого серця – перикарді.
Якщо б в серце, мабуть, ми з вами вже б не спілкувалися б.
З нами зв'язалися із госпіталя МВД і повідомили інформацію, що в них є боєць, якому 33 роки, і у нього виявили уламок у ділянці серця, десь близько 1 сантиметра. Поранення боєць отримав 9 квітня, ось, але був курс антибактеріальної терапії, були дообстеження певні, там робили йому комп'ютерну томографію, щоб визначити вже хід самої операції. От сьогодні операція відбулася і все пройшло вдало, уламок видалений. Удалося це зробити без застосування апарата штучного кровообігу. Тобто нанесли бійцю мінімальну травму, це із бокового доступу. Тому будемо мати надію, що період реабілітації і відновлення у нього займе небагато часу.
Операція відбулася у Чернігові завдяки співпраці міської лікарні номер 2 та інституту імені Амосова.
Це операція видалення уламку вогнепального, бойова травма грудної клітки. На щастя, цей уламок не попав в середину серця, бо якби було так, то треба було б тоді операцію виконувати з зупинкою серця, штучним кровообігом так званим.
До Чернігова приїхала команда досвідчених кардіохірургів. Операція стала можливою завдяки інноваційній технології – застосуванню спеціального неодимового магніту.
Було інноваційне застосування неодимового магніту, який дуже здорово нам допомагає в видаленні цих уламків, тому що допомагає і в топіки, тобто знайти місце, де знаходиться цей уламок. Це наша спільна розробка з госпіталем Північної групи військ. Це раніше називався Харківський госпіталь. І ці неодимові магніти, вони не тільки в видаленні уламків із серця застосовуються, а і в травматології, в загальній хірургії, в судинній хірургії.
У Національному інституті серцево-судинної хірургії мають унікальний досвід – понад 150 подібних операцій для військових із бойовими пораненнями серця.
З 2,5 тисяч військовослужбовців, які прооперовані від початку повномасштабної війни, 168 – це 8% від усього, це саме бойова травма серця. І ми зараз вперше за часи війни подали на європейський з'їзд кардіохірургів наш досвід застосування неодимових магнітів в видаленні уламків.
Для другої міської лікарні Чернігова проведення такої операції – ще один етап розвитку кардіохірургічної допомоги.
Інститут Амосова є провідним закладом не тільки в Україні, а взагалі і в Європі, і в світі в плані оперування і лікування людей саме з бойовою травмою. Це для нас теж величезний досвід, величезна наука для того, щоб ми в подальшому могли підтримувати ту високу планку надання кардіохірургічної допомоги в другій міській лікарні, яка, в принципі, надається сьогодні.
Лікарі сподіваються, незабаром Сергій повністю відновиться і повернеться до активного життя. Для нього це перша серйозна операція. Нині військовослужбовець почувається добре і жартує, що готовий хоч сьогодні повертатися в бій.
Можна хоч сьогодні виписувати, ну не дозволяють.
Завдяки спільним зусиллям військових і цивільних медиків в Україні формується унікальний досвід лікування бойових травм. Це щоденна праця заради кожного, хто тримає стрій.